Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, і ми сьогодні зачепимо таку цікаву тему, як чотири типи стосунків, з яких три токсичних і лише один здоровий. Раджу дослухати до кінця, аби зрозуміти, як зрештою прийти до здорового партнерства, дружби, того, що вам потрібно. Почнемо ми з такої своєрідної бази, що коли ми потрапляємо в сімейну систему, ми її сприймаємо абсолютно як норму. Все, чим наповнене сімейне середовище, є для дитини правильним. А батьки в той же момент виступають прототипом Всесвіту. Про що це? Про те, що світ для нас такий, як наші батьки, а взаємодія зі світом така сама, як взаємодія в сімейній системі. Це те, до чого ми готові, що ми можемо витримати, і це те, що ми, можна сказати, притягуємо, насправді обираємо у дорослому житті, тому що згодом прототипом світу для нас є люди, з якими ми спілкуємося, з ким ми щодня там взаємодіємо. І оскільки світ колись був батьками, плавно перетік те, що світ тепер є люди, зберіглася певна модель стосунку. І от саме про ці моделі ми зараз і поговоримо. Коли людина виросла в токсичному середовищі, де часто там були залежності, де був трикутник Карпмана, де було сімейне насилля і так далі, і тому подібне, тобто все те, що виходить за рамки норми, коли людину постійно принижували, знецінювали, коли людини не було підтримки жодної, вона обирає з більшою ймовірністю стосунок. Опа! Lose-lose. Ти програв, я програв. Це стосунок, в якому кожен з партнерів відчуває себе абсолютно нікчемно, нездарно. Він розуміє, що цей стосунок виснажує його, але й не може його покинути, тому що людина ані не здатна витримувати власну одинокість, ані не здатна підтримувати здоровий стосунок, і через те вона обирає ту токсичну взаємодію, де страждають обоє. Це про, скажімо, важку травматизацію, з якою доведеться довго розбиратися. Через те, що якщо інші типи стосунків можна якось обґрунтувати, там легше вичленити а, ключовий конфлікт, то тут його буде вичленити дещо важче. Lose-win. Я програв, ти виграв. Це я хочу бути хорошим, я потребую вашої уваги. Ви мені потрібні більше, ніж я потрібен сам собі. І через це я ладен піти на будь-які жертви, робити будь-що, аби заслужити у вас вашу любов, вашу підтримку, вашу повагу, в залежності від того, що не дали мені батьки. Натомість відчути себе, да, от, позит, ніби як відчути себе от з цього боку, вигравшого буквально на якусь мить, Неважливо, якою ціною це здається. Тобто, в стосунку, де я програв, ти програв, я підсвідомо хочу виграти щось конкретне. І заради ось цієї миті, коли я задовільняю свої потреби, я ладен постійно віддавати, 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 віддавати. Як правило, в цьому стосунку людина з іншою травмою, яка готова лише брати, і ось цей момент віддати, вона віддаляє, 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 віддаляє. І виходить така своєрідна ігра: я тобі даю, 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 я беру, беру, але бистро йду. Тобто я тобі не даю по можливості, по максимуму того, що ти хочеш, я відтягую цей момент, лише зрідка даючи там якісь крихти своєї любові та підтримки. Тому що я також травмований, ось цей стосунок я виграв, ти програв, чи що я ніби виграв. Я прикриваю власну самооцінність, те, що в мене низька самооцінка, те, що я не здатен витримувати ресурсних людей з адекватними здоровими кордонами за рахунок того, що я в цій взаємодії, де я завжди виграю. Якщо я завжди виграю, там отримую увагу від людей, пар-, підтримку, мені дають, дають, дають. От, наприклад, закоханий якийсь юнак, він тільки дає, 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 дає. Я користуюся, я можу задовільняти свої потреби, я можу не звертати в цей момент увагу на те, а чому я не можу вступити в здорові стосунки, де мене буде захоплювати мужчина, а не з, з якого я буду сміятися, да, лише користуючись. А чому я не можу там дружити з тими, з ким я хочу, з людьми, як, які такі, як і я. Тобто, умовно кажучи, я про себе якоїсь думки, чому я не можу бути з людьми, які, на мою думку, такі ж, як і я. Тому що насправді самооцінка в мене низька, насправді в мене нема кордонів, насправді я не здатен такого витримати, просто е, в результаті певних травм я хоча б навчився брати, аби компенсувати собі все те, що не додали мені батьки. А ти здатен мені дати. І от звідси і виходить така ігра. Я тобі даю, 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 я беру, але біжу зразу, тому що я тобі взамін нічого віддати не хочу. А я його попросту не маю. Ось ця історія ще часто дуже дефіцитарна. Тому що чому тільки я виграю, а ти програєш? Тому що в мене немає нічого, що тобі дати. Я не розумію, що таке здоровий стосунок, але я зрозумів колись всік в те, що бути з позиції того, хто бере, значно вигідніше, аніж бути з позиції того, хто тільки постійно віддає, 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 хоча обоє травмовані. І причому людині, яка в стосунку, де вона ніби постійно щось виграє, отримує, це важче визнати.
Аніж ті, яка в стосунку, де вона постійно програє. Ну що, то, що там проблема на лице, там зрозуміло. А визнати те, що від тебе людина ніколи не отримує нічого взамін, і що це ніби як така токсична взаємодія, це ще дуже важко, тому що потрібно бути чесним з собою. Ну і нарешті стосунок двох здорових людей – він-він. Як зрозуміти, що це такий стосунок? Да? Суть ми зрозуміли, що це обоє людей виграють. А дуже просто. Стосунок він-він – це стосунок двох людей з адекватною самооцінкою, здоровими кордонами, які одне без одного можуть. Які одне без одного можуть класно, прекрасно, але чомусь щодня обирають один одного. В оцих трьох типах стосунків, де або взагалі ніяк не можуть, не може, тому що потребує схвалення, не може, тому що не може витримати здорового контакту. Тобто в цих трьох моделях люди не можуть по якихось причинах бути один без одного. У здоровому стосунку він-він люди можуть один без одного задовольнити всі свої потреби. Люди можуть один без одного класно жити, але в них є причини якісь, по яких вони щодня обирають один одного. І, власне, до такого типу стосунку я бажаю прийти кожному, тому що це реально незалежно від того, в якій ви точці знаходитесь. Ну, щоправда, чим далі полюс, да, тим важче прийти, тим більша відстань. Тому що це, да, як я, це вже діаметральні протилежності виходять. Але про що зараз важливо подумати про те, чому ви обираєте той чи інший тип стосунку. Перше, це визначити, який тип стосунку я обираю щодня. Точніше, <laughs> який тип стосунку я обираю з партнерами, з друзями і так далі. І друге, чому я його обираю? Чому я не здатна на стосунок він-він, якщо ви раптом впізнали себе в якійсь з трьох попередніх моделей? Дякую всім за увагу. Якщо є якісь запитання до мене, уточнення і так далі, можете писати в коментарях.